Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Минулого червня вона давала концерт у столичному метро, а нині приїхала, щоб виступити у вже значно спокійнішому Києві, на поверхні землі, а не під нею. Ніно Катамадзе вкотре потішила українців своїми співами.
Так і в цю поїздку вперше дала ексклюзивне інтерв'ю ЖВЛ. У ньому грузинці Ніно було що розповісти про українців, адже вже понад рік співачка нам дуже допомагає і не лише благодійними концертами.
Однак чому ж знаменита Катамадзе не дає при цьому концерти у рідній Грузії? І як ставиться до російських ухилянтів на рідній землі?
У жовто-блакитному вбранні та з українським прапором на сцені. Грузинська співачка Ніно Катамадзе приїхала з благодійним концертом до Києва, а перед цим завітала на відверту розмову до ЖВЛ. Чим для артистки обернулася відкрита підтримка України?
То у нас стена огромнейшая, мы даже не общаемся, наши связи.
У нас ця стіна величезна, ми навіть не спілкуємося, наші зв'язки не працюють.
Що може розчулити таку на першу погляд сильну жінку?
Я вот плачу все время.
Я от плачу весь час.
Та якими особистими подробицями виконавиця поділилася вперше?
Я могу сделать секрет.
Я можу розказати секрет.
Ніно Катамадзе завжди вирізнялася з-поміж інших особливим джазовим тембром. І своїм голосом вона змогла закохати у себе мільйони людей по всьому світу. Чимало прихильників у артистки і в Україні, куди вона залюбки приїздить навіть під час повномасштабної війни.
Не было такой момента, что я боялась, или мои прекрасные музыканты, которые сейчас едут в дороге, что они боятся.
Не було такого, що я боялася, або мої чудові музиканти, що вони бояться. Коли я сказала своїй групі, що ми їдемо в Україну, вони сказали, що ми хочемо тільки в Україну, що ми готові грати там, де неможливо грати.
Когда я сказала, что мы едем в Украину, они сказали, что мы хотим только в Украину. Я готовы играть там, где невозможно.
Тому я, коли їду в Україну, я не їду, я в прямому сенсі лечу і біжу.
Когда еду в Украину, не еду, я не в прямом смысле лечу и бегу.
Це вже не перший візит співачки після подій 24 лютого. Влітку минулого року вона сміливо перетнула кордон, аби виступити в київському метро та підтримати українських захисників.
Этот концерт незабываемый концерт в моей жизни.
Це був незабутній концерт у моєму житті. Ми спеціально створили таке звучання з квартетом, щоб можна було висловити через музику нашу підтримку.
Мы специально создали такое звучание с квинтетом, чтобы возможно было звучать правильно. И были такие моменты, когда поезд в метро замедляла, и незабываемые гости, и глаза, которые, и слезы, которые, и вся история.
І були такі моменти, коли потяг метро сповільнювали, аби він не заважав співу. І гості, їхні очі незабутні, їхні сльози, і вся історія, яким шляхом ми підійшли туди.
Від чорнобривців у виконанні Катамадзе у столичній підземці стримати сліз не міг ніхто. До речі, це єдина пісня серед усього репертуару артистки, яку вона виконує не грузинською мовою.
Як на ті чорнобривці поглянь.
Это прекрасное произведение, есть своя история.
У цієї чудової пісні є своя історія, і я пам'ятаю, що моя сестра, коли перекладала цей текст, навіть я цілу годину сама плакала, бо настільки важко було без емоцій прочитати текст.
И я помню, что моя сестра, когда переводила, целый час я сама плакала, потому что, ну, настолько сложно было. Каждый раз, когда поется эта песня, я вот плачу все время.
Щоразу, коли співається ця пісня, я обов'язково співаю її на саундчеку, щоб хоча б під час виступу менше плакати.
Ну, оно как, я не знаю, такое глубоко чувствуется, эта песня.
Я от плачу весь час.
Естественно, я мама, очень, очень, очень такое глубоко чувствуется.
Я як мама дуже-дуже глибоко відчуваю цю пісню.
Як мама та дружина, Ніно так само відчуває весь біль, якого зазнають українські жінки під час війни. Саме тому в березні 22-го без жодних сумнівів створила благодійний фонд, який надає допомогу переміщеним особам з України. А основною метою організації є психоемоційна підтримка дітей.
Первые дни нужно было, нужды были, чтобы помочь заселять людей, потом помочь работу детям, медицинской сторону.
Перші дні потрібна була допомога, щоб заселяти людей, потім допомагали з роботою. Дітям із медичного боку. У нас є така школа, в яку діти приходять до нас, і ми проводимо їм уроки музики, арт-терапії, ми малюємо, у нас є архітектурні класи, є з 6 до 17 психологічні години.
У нас есть такая школа, в которой дети приходят к нам и даем уроки музыки, арт-терапии, мы рисуем, у нас есть архитектурные классы.
Фонд Ніно існує ще й завдяки добрим серцям небайдужих грузинів, які долучаються до підтримки українців.
Вся Грузия помогает, чтобы собрать финансы.
Уся Грузія допомагає, аби зібрати фінанси для того, щоб у нас були працівники.
Самое такая теплая, то, что бабушки, наши дедушки, когда перечисляют там один лари, два лари, когда тебе доверяют и точно понимают, что нужна поддержка нашим украинским детям, и они таким образом участвуют в нашей жизни, фондовской жизни.
І найтепліше, що бабусі наші, дідусі перераховують один ларі, два ларі, коли тобі довіряють і точно розуміють, що потрібна підтримка нашим українським дітям. І вони таким чином беруть участь у житті нашого фонду.
Це й не дивно, що і сама Ніно, і її грузинські прихильники готові простягнути руку допомоги українцям, адже вони не з чуток знають, що таке російська агресія. Спершу на початку 90-х окупанти відібрали Абхазію, а у 2008 році зайшли і на територію Південної Осетії.
В 2008 году, когда была война, я как раз стала мамой.
У 2008 році, коли була війна, я якраз стала мамою.
Моему сыночку было 3 месяца.
Моєму синочку було 3 місяці.
И, конечно, было сложно.
Звісно, було складно.
И мир был совершенно другой.
І світ був зовсім іншим. Тоді не було ні соціальних мереж, не було таких відкритих кордонів.
Тогда не были ни социальные сети, не было открытые такие границы.
Уся ця російська пропаганда працювала для того, щоб було утилізовано абсолютно всю інформацію, правдиву інформацію.
Российская пропаганда работала на то, чтобы абсолютно было утилизировано все информации, правильной информации.
Та часу на сльози та розпач в артистки не було. Вона миттю себе зібрала і зрозуміла, що воюватиме на своєму культурному фронті. Не встигла оговтатись після пологів, як уже стояла на сцені.
У мене був концерт на стадіоні, дуже великі труднощі фізичні, звісно, але інколи знаєте що, коли ти любиш, ти нічого не помічаєш.
У меня был концерт на стадионе, большие сложности физические, естественно. Чем влюблен, ты не замечаешь. То есть, да, когда ты влюблен, ты ничего не замечаешь.
Я так само закохана в мою музику, як у свого сина, як у свого чоловіка, як у моїх друзів.
Я также влюблен в мою музыку, как в мою сына, как в моего мужа, как в моих друзей.
Але смішно було те, що я навіть не встигла сказати батькам, що в мене вже з'явилася дитина.
Но смешно было то, что я даже не успела сказать родителям, что у меня уже появился ребенок.
Співачка підтримувала дух грузинів, їздила світом, аби привернути увагу до російського вторгнення у Грузію. І знала, її основна місія – доносити правду через творчість.
Я была молода, я думала, что было смысл разговаривать, донести правильную информацию, общаться с людьми, которые, мне казалось, что принимают решения.
Я була молода. Я думала, що був сенс розмовляти, аби донести правдиву інформацію, спілкуватися з людьми, які, як мені здавалося, ухвалюють рішення. Мої майданчики були лише музичними.
Мои площадки были исключительно музыкальные площадки.
Я ніколи не співала на таких приватних вечірках, де святкували б дні народження якісь політики.
Я никогда не пела, справляли день рождения какие-то политики. Я артист, который никогда не пел на выборах, то есть какой-то придуманных каких-то поддержку на каких-то политических.
Я артистка, яка ніколи не співала на виборах, на підтримку якихось політичних прапорів. Мій спів належить народу.
Жить народу.
Щоправда, гастролювала Ніно і в Росії, бо щиро сподівалася достукатися до росіян та закликати їх до миру.
Моя жизнь была настолько чисто музыкальной, что я не думала, что я что-то нарушаю, просто честно, потому что я абсолютно с простым народом встречалась, и после концерта оставалась, и я рассказывала, какая прекрасная моя страна, и какие прекрасные происходят перемены, и рождается совершенно новая Грузия.
Моє життя було настільки виключно музичним, що я не думала, що я щось порушую, чесно, бо я абсолютно з простим народом зустрічалася. Після концерту я залишалася і розповідала, наскільки прекрасна моя країна, і які прекрасні, наприклад, відбуваються зміни, і народжується абсолютно нова Грузія. І важливо було мій голос внести, бо російська пропаганда всередині Росії жахлива.
И важно было мой голос внести, потому что российская пропаганда внутри России — это ужасная. Я думаю, что там есть люди, которые точно поняли, о чем идет речь.
Я думаю, що там є люди, які точно зрозуміли, про що йдеться.
Если я знала, что такое произойдет, вообще
Але якби я тоді знала, що таке відбудеться, звісно, я б не зробила туди й кроку.
я бы не сделала бы шаг.
Катамадзе їздила до 2019-го, однак після чергового загострення російсько-грузинського конфлікту вирішила, більше її ноги у країні-окупантці не буде.
Я уже точно знала, что я не вернусь в Россию.
Я вже точно знала, що я не повернусь у Росію.
И даже прямо на концерте сказала, что это мое последнее выступление.
Навіть просто на концерті сказала, що це мій останній виступ.
Давно не було в Ніно виступів і в рідній Грузії. Річ у тому, що проросійсько налаштована грузинська влада занесла опозиціонерку у власні чорні списки, тому на державні концерти її не кличуть. Та й з комерційними їй ставлять палиці в колеса, озвучують такі високі ціни на оренду залів, що прихильники просто не потягнуть купити квиток.
У нас четкие границы.
У нас чіткі кордони. Я за Європу, вони за Росію, тому в нас ця стіна величезна.
Я за Европу, они за Россию, так что у нас эта стена огромнейшая, наши связи не работают.
Ми навіть не спілкуємося, наші зв'язки не працюють. Я ніколи не служитиму партіям, я служу народу, тому, звісно, за свободу потрібно платити.
Я никогда не буду служить партиям, я служу народу. За свободу нужно платить.
Та попри люб'язність до окупантів від проросійського уряду, Ніно переконує, молоде грузинське покоління налаштоване радикально і має чіткі уявлення, де добро, а де зло.
Грузинский молодежь вообще русский язык вообще не знает.
Грузинська молодь взагалі не знає російської мови, там тільки англійською можна з ними поговорити.
Там только на английском можно с ними И вся Грузия абсолютно в украинских флагах, абсолютно вся Грузия.
І вся Грузія абсолютно в українських прапорах. Абсолютно вся Грузія.
Мне кажется, что важно это
Мені здається, що важливіше це.
Ми гостинні, але для кого гостинні – це очевидно.
Прикрываемся тем, что мы гостеприимные, но для кого гостеприимные, это очевидно.
А про гостинність Ніно дійсно знає не з чуток. Двері її дому завжди відкриті для багатьох друзів та знайомих. Адже така серйозна опозиціонерка, ще й любляча матуся та дружина, яка, попри свою зайнятість, завжди знаходить час на хатні справи.
Дома настоящая хозяйка печет хлеб, абсолютно артизанский хлеб моему дрожжу уже 4 годика.
Вдома справжня господиня, яка пече хліб, абсолютно артизанський хліб. Дріжджам уже 4 роки, я їх вирощую вдома. Я готую, я мама, я спілкуюся з сином, готую вечерю чоловікові.
Я мама, я общаюсь с сыном, готовлю ужин мужу.
Нещодавно я вже посадила там петрушку, кінзочку, все на балкончику і намагаюся весь час репетирувати вдома.
Недавно я уже посадила там петрушку, кинзочку, там все на балкончике. Стараюсь все время репетировать дома. У меня есть маленькое там место с большим <laughs> роялем.
У мене є маленьке місце, таке з великим роялем. Тобто без музики, без супроводження музики нічого не буває, звісно.
И то есть без музыки, без сопровождения музыки ничего не бывает.
Музичні гени передалися і 14-річному синочку Катамадзе Ніколасу. Це і не дивно, бо саме під час вагітності Ніно створювала один зі своїх альбомів. До речі, 6 місяців прекрасного стану співачка провела якраз таки в Києві і навіть встигла пожити в монастирі.
Как мама, будущая мама, мне хотелось жить в лавре.
Ну, мені, як мамі, як майбутній мамі, хотілося жити в лаврі, і якось я була там зовсім трошки, тиждень чи два, я не пам'ятаю, зі священниками спілкувалася, я там цибулю різала, матінкам допомагала, вечеряла, це було прекрасно.
И чуть-чуть с батюшками общалась, я там лук резала, с матушками помогала, трапезничала.
Цікаво й те, що коли співачка носила під серцем свого первістка, вона часто ставила над ним музичні експерименти. Наприклад, до датчиків, які вимірювали серцебиття майбутнього сина, вона підключала різні мелодії і спостерігала за його реакцією.
Я пела, то есть знакомые песни, то такие мелодичные песни, то такой сильно энергичный.
Я співала то знайомі пісні, такі мелодичні, то такі сильно енергічні, було дуже цікаво.
Было очень интересно.
Та чи продовжить син творчий шлях матусі, ще не знає, бо через перехідний вік дати волю емоціям та творчості він поки що не наважується.
Якийсь час він цікавився іноді саксофоном, гітарою, перкусією, піаніно.
Какие-то время он интересовался иногда саксофоном, гитарой, там, перкуссиями, там, пианино.
Він дуже тепло співає, але соромиться.
Он очень такой тепло поет, но он стесняется. С сыночком мы очень много разговариваем.
Найголовніше, що з синочком ми дуже багато розмовляємо, але в нього такий переломний вік складний, складний, складний.
То есть, но у них
14 зараз, буде вже 15 років, але з ним спілкуватись – це одне задоволення.
14 сейчас в мае будет уже 15 лет, с ним общаться это одно удовольствие.
Непрості періоди бували і в стосунках Ніно з чоловіком Давидом. За 15 років подружнього життя вони, як кажуть, пройшли разом і Крим, і Рим. Коханий зірки працює у Грузії хірургом, і в обох настільки завантажені графіки, що провести разом час вдається вкрай рідко. Але на почуття це не впливає, бо співачка вже давно знайшла власний рецепт, як зберегти довготривалі стосунки.
Це кризи не в стосунках, а в тобі, тобто всі питання до себе.
Это кризис не отношений. Ну, когда ты начинаешь как бы самой себе разъяснять и задавать вопросы.
Я можу розказати секрет. Не ставте питання, і воно саме собою вирішиться.
Я могу делать, не задавайте вопросы, и оно само собой решится.
Бо будь-які егоїстичні, вибачте мої дівчатка, бажання отримати відповідь, яку ми хочемо, у чоловіків фізично їх немає.
Как бы желание получить какие-то именно тот ответ, который мы хотим, физических нет. Поддерживать, любить как первый раз, и все.
Краще підтримувати, любити, як вперше, і все.
Підтримують у родині одне одного і у планах на майбутнє, і виявилися вони дуже несподіваними.
Моя семья думает, что хорошо было бы прожить в Украине.
Моя сім'я думає, що добре було б пожити в Україні.
Я даже сейчас думаю, что переехать.
Я навіть зараз думаю, щоб переїхати.
Вот сейчас, когда войну.
Ось зараз, під час війни.
Приймати таких гостей з добрим серцем та гарними намірами українці ніколи не проти. Тож, як кажуть, раді вітати в Україні.